З турботою, наче матуся, волонтерка Олена збирає нашим бійцям пиріжки у дорогу. Тепер хлопці мають змогу підзарядитись, проїжджаючи по трасі у Донецькому напрямку. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям кількох громад Павлоградщини, голови яких завітали на урочисте відкриття закладу.
За допомогу нашим хлопцям велика подяка. Я як мама офіцера, я як мама ще одного військового солдата, донька моя підписала контракт З С У. Я хочу ну, безмежно подякувати кожному, хто допомагає нашим дітям.
Одним з ініціаторів проєкту став Олексій Грищенко, який подякував усіх, хто долучився до реалізації ідеї. Тільки завдяки співпраці з'явилась їдальня «Шлях захисників», зазначив міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Дякую вам за те, що є у нас в Україні такі небайдужі люди, як, які присутні в цьому приміщенні. Дякую, всього-всього вам найкращого. Нам треба перш за все об'єднатися, ну, як мінімум, нашим територіальним громадам в наших діях заради інтересів всіх жителів.
Тетяна – одна з тих, хто готує їжу захисникам. Жінка каже, всі овочі екологічно чисті, а пиріжки найсмачніші, бо приготовлені руками дівчат з громади. Печиво, цукерки та багато інших продуктів харчування привозять і волонтерські організації.
Слава Богу, їм ми хоч спимо тихенько в тиші на своїх ліжках, а хлопці мокнуть, ну, але ж їх, їх потрібно кормити.
Поруч із Тетяною на кухні порається донька Уляна, а господарчі питання вирішує чоловік Олег. Всередині приміщення панує затишок, на стінах дитячі малюнки та прапори з передової, а також гостинно накриті столи. В холодні дні їдальню зігріває антикварна піч. Також облаштоване робоче місце і для працівників закладу. Все це робиться з єдиною метою наближення якнайшвидшої перемоги.
Їдальня – це удобство для наших військових. Буде працювати круглосуточно. Даний об'єкт допоможе нашим захисникам, які захищають нашу неньку Україну. А ми тут в тилу допомагаємо їх. І коли ситий солдат, це, це дуже добре. Ми дуже чекаємо перемогу, просимо наших хлопців, щоб повернулися живими. Слава Україні!